Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі програма "Базарний день". І цього разу ми завітали на один із луцьких ринків. Будемо шукати молочні продукти: домашній сир, молоко та сметану. А також подивимося, які зараз ціни на ці продукти. Тож ми вирушаємо. Ну а ви не забудьте підписатись на наш YouTube канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Ми цікавимося цінами, які зараз.
50 півторачка.
А звідки ви привозите це молочко?
Село Липа.
А в яку ціну продаєте домашній сир?
120, 110, 100. Від жирності залежить, від сепараторний, гладишковий.
Ціна на. А який у вас?
Гладишковий.
Сметану я гладишкову продаю 130 гривень за літр, а сир продаю по 100.
Це ваше все, так?
Да? А молоко 35-40. Ціни підвисили десь на відсотків 15, 15-20 цілих.
Це пов'язано із холодами.
Ну, та вже вони не ходять пастися, вже стоять на стойлі. Так що все повисилося. Та не тільки молочка повисилася, весь продукт повисився.
А в яку ціну продаєте?
40, 35.
Звідки ви його привозите?
З Млинова.
100 гривень, але це не мій сир. Але сир добрий. Трішки, трішки, Богу дякувати, подорожало людям, да. Молоко було по 30, вже по 40. Ну, але це воно вартує того. В даний час кормів немає в людей. Літо вже закінчилося. А ціна? Сметанка була по 120 півлітри. Дуже гарна тут була сметана сепараторна.
35-40 літра.
А сметана?
220 сепараторна.
Люди зараз беруть в зв'язку з подорожчанням цін чи
Ну, трошки беруть, зараз пісто не дуже так.
скільки сьогодні продали вже?
Вже 5 кілограм сира продала і сметани 2 літри.
Продажі йдуть.
Молока не знаю, скільки, 4 бутилки.
70 гривень півтора літра. З Горохівського району, села Лобачівки. Мед по 180.
А сир не
Це зовсім недорого. А сир 90.
сир домашній, так?
Да, домашнє все.
Для вас хто вдома робить сир?
Вдома, ну, маємо дві корови. Дочка доглядає, то все.
30, 35 літра.
Літра.
Магазинне 48, 52 гривні.
В магазині лучше, як в нас.
Це в магазині не чути молоком, а це домашнє молоко чути.
Кажуть, що ціни на молочні продукти дуже сильно підвищили.
Ні.
Це як в кого?
Як зимою, то трошки дорожче, а літом воно знов те саме. Ціна назад.
Ну, але зараз.
Ну, виробника воно ціна росте і не спадає, а в селюка вона завжди, ну,
Ну, літра молока 30 гривень, пойміть. А в магазині літра скільки? То як може бути дорожче в нас?
900 грам. Це друга справа. На літо молоко стає дешевше все рівно.
А це ж корову треба кормити, щоб вона дала якесь молоко.
Виробника воно ціна не падає. Ні в чому.
О.
То тяжко робиш, а нічого не маєш.
Ну так і є, <laughs> так і. Ну то ж так і є.
Сир цей по 200 плавлений, такий 120. Ну, беруть такі домашні, гладишковий. Цей не вельми, бачите, он лежать два куска. Як приїхав, так і стоїмо.
Ну, сьогодні холодно, можливо.
Ну, то коли не холодно? Вже зараз зима, весь час холодно. Нема торгу, нема. За місце 50, да, дорога 100. Сунеш на горбі, рюкзак, дві сумки.
А звідки везете ці продукти?
Звідки? З Дерно село.
Все нормально, хороше молоко. Вибір є. Навіть якщо всі не кусаються, я раз на тиждень мушу купити молоко. А як? Все використовую. От і до.
Отож, ми обійшли увесь луцький ринок. Бачимо, що молочних домашніх продуктів тут багато. І хоч, як кажуть продавці, ціни на ці продукти значно підвищуються, та все ж це не заважає покупцям. Тож ласкаво просимо на луцький ринок, тому що тут ви знайдете будь-що на будь-який смак. Ну а з вами була Христина Дричик у програмі «Базарний день». До нових зустрічей!